десяте жовтня, середа, на каналі «Business Ідей новини». Студія Людмила Добровольська. Добрий вечір. Сьогодні ми розкажемо про такі події. Вони рятують стартапи, інвестуючи у ризиковані, але потенційно прибуткові проекти. Вкладають у них не тільки гроші, але й час і досвід. Як маєте ідею, напрацювання, амбіції, усе крім стартового капіталу, шукайте бізнес-ангела. Чи позначиться на українських виробниках чаю неврожай у Кенії і Шрі-Ланці? За якісний чай улюблених брендів наш споживач готовий платити більше. Криза то ще не привід на користь традиційної їжі відмовлятися від духовної, вирішили у Мадриді і відкрили книгарню, яка не бере із своїх покупців гроші. Господарі не в збитках. Як це можливо, дивіться за кілька хвилин. Півтора мільярда доларів підтримали українську гривню цього вересня. триста тридцять два мільйони купивши, Нацбанк продав один мільярд вісімсот сорок три мільйони. Відтак проти серпня обсяги валютної купівлі Центробанку скоротилися утричі. І так само утричі доларові продажі зросли. Міжнародне рейтингове агентство Fitch прогнозує до кінця року десятивідсоткове знецінення гривні. Довіри до неї дуже мало. Прем'єр же Микола Азаров звично озвучує традиційну мантру. Національна валюта стабільна і стабільності цій не загрожує нічого.
Ще один, <clears throat> один дуже важливий аспект – стабільність гривні. Я неодноразово заявляв, відповідні заяви робив і Національний банк України. І до, і після виборів позиція гривні залишиться економічно міцною. Національний банк і уряд мають всі необхідні ресурси, інструменти, щоб це забезпечити.
Більше двох мільярдів доларів, піддавшись валютній паніці, змили українці протягом вересня із банківських запасів. Продали удвічі менше. Нацбанк порахував, загальний обсяг операцій купівлі-продажу іноземної готівки склав майже п'ятдесят сім мільярдів доларів. Напередодні, нагадаю, ен бе у повідомив, що від початку року до вересня включно чистий доларовий приплив в Україну був близько десяти мільярдів. У той час, як на міжбанку четвертого вересня торги фактично припинилися. Долар не продавали, заявляли виключно його купівлю. Тоді долар скаконув до позначки вісім двадцять за одну одиницю. Українські любителі чаю можуть спати спокійно. Вітчизняні виробники цього напою піднімати на нього ціну поки що не збираються. Але як вони стоять проти світового зростання цін, що його неминуче потягне за собою неврожай чайного листя у Кенії та Шрі-Ланці? Як заробляють на чай в Україні, з'ясовувала Ганна Куріна.
Если присмотреться, то вот мы увидим чайный листик как бы на черешке.
У цій лабораторії все потопає в ароматі чаю. Тут обирають компоненти для сумішей чайного листя з чимось приємним на запах. Щотижня з'являються дві-три нові ідеї.
Еще там три года назад на рынке Украины не встречали чай с красным перцем, там, да, с имбирем. На сегодняшний день это очень актуально.
Хоча українці і досі найбільше люблять чорний листовий чай, мікси кілька років поспіль стають все популярнішими. Вони більш складні у виробництві, деякі можуть містити до двадцяти компонентів. Але вони дають на сім відсотків більше прибутку, ніж традиційний моночай. Тому об'єми виробництва міксів дедалі зростають.
Всього в структурі всього нашого виробництва, якщо дивитися по кілограмам, то двадцять п'ять відсотків складають різні міксовані чаї, тобто зелені з чимось або чорні з чимось.
Найменш вигідні виробникам – дешеві чаї. Іноді їх навіть продають із нульовою націнкою. Елітні виробляють менше, а заробляють на них більше.
Якщо в кілограмах брати, то тоді, я думаю, відсотків сорок це дешевий чай, сорок середній ціновий і двадцять середній плюс і преміум. В грошах двадцять відсотків дешевий, сорок середній, сорок преміум.
Вузький, але прибутковий ринок чаїв на вагу трохи випереджає ринок пакетованих чаїв. Тут ароматизовані мікси потроху відступають перед новою модою на корисні пуери, ройбуші та чай з ягодами годжі.
Это классический прессованный чай пуэр. Он интересен тем, что процесс ферментации этого чая не останавливается.
Учасники ринку зізнаються, рентабельність виробництва вагового чаю перевищує тридцять відсотків. У виробників пакетованих чаїв тримається на рівні двадцять відсотків. Але обидва показники можуть зменшитися. У Кенії та на Шрі-Ланці через неврожаї зросла вартість сировини. А втім, українські виробники поки тримають ціни.
Я думаю, что для конечного потребителя цена останется практически той же, потому что мы, как правило, производитель пятипроцентное повышение берет, скажем, на свои плечи. Соответственно, потом просто путем набора различных ингредиентов мы можем удержать цену на чайных блендов.
Натомість аналітики прогнозують, якщо вартість сировини продовжуватиме зростати, компанії змушені будуть підняти ціни.
Достаточно большое количество производителей, учитывая высокую конкуренцию на рынке уже, до этого были достигнуты моменты максимального снижения рентабельности и оптимизации производства. То есть, в принципе, в дальнейшем уже не все производители могут себе позволить продолжать снижать, допустим, ту же рентабельность и работать уже себе в убыток.
Вітчизняний ринок чаю цьогоріч впав на п'ятнадцять відсотків у грошовому виразі. Падіння може бути ще більшим, якщо вартість чаю зросте. Приміром, через здорожчання долара в країні, кажуть експерти. Виробники ж висловлюють оптимізм. Більшість споживачів готові платити більше за той чай, який їм подобається на смак, і достатньо лояльні до якісних брендів. Ганна Куріна, Олексій Попов, Олександр Грибань. Новини, телеканал «Business».
Найбільший в Україні хлібозавод запустила на Київщині харківська компанія «Кулінічі». Виробництво автоматизоване повністю, на добу випікає двісті п'ятдесят тонн продукції і першим в Україні використовує безтарне зберігання муки. У будівництво вклали сорок п'ять мільйонів доларів. Продукцію нового комбінату продаватимуть під торговою маркою «Кулінічі».
Це результат співпраці наших вітчизняних інвесторів з виробниками найсучасного обладнання, яке випускається в світі. Сьогодні можна впевнено сказати, що це підприємство майбутнього. Таких підприємств в Україні поки що не було.
Німецька «Метро Груп» відкриє у Києві десяток гіпермаркетів «Реал» в орендованих приміщеннях торгових центрів. Перший маркет уже працює в Одесі, у столиці «Реал» має відкрити двері уже наприкінці жовтня. Орієнтовані магазини на покупця із середнім доходом. Свою мережу «Метрогруп» протягне усією Україною по сорока точках. Український ринок доволі перспективний. На одного українця припадає до десяти метрів квадратних гіпермаркетів. У Росії цей показник більше удвічі, а у Польщі взагалі у шестеро. Де знайти гроші під проєкт амбіційний і перспективний, але у який вкладатися поки що ніхто не наважується. Вам потрібен бізнес-ангел. Успішний підприємець готовий інвестувати у вашу ідею і навіть ділитися власним досвідом. Не за так, звісно, а за умови досить високої частки у разі вашого успіху. Де в Україні шукати бізнес-ангелів, знає Лесь Димань.
Бізнес-ангели або приватні інвестори вкладають у інноваційні проекти на стадії їх створення. Ризики тут високі. Новостворена компанія може швидко почати заробляти або ж навпаки збанкрутувати невдовзі після старту. Експерти кажуть, не кожна венчурна компанія погодиться інвестувати в ідею програмістів на ранній стадії. Натомість бізнес-ангели, якими стають інші підприємці, готові ризикнути власними грішми і часом.
Обычно это инвестиции от двадцати пяти, десяти даже, может быть, тысяч долларов и до ста пятидесяти плюс. Есть такое понятие, как гиперангелы, которые инвестируют и миллионы долларов в интернет-проекты.
За словами Вікторії Тігіпко, яка також є ментором у кількох стартап-інкубаторах, найчастіше бізнес-ангелами стають підприємці, які вже досягли успіху в ай ті. Враховуючи власний досвід, їм легше врахувати ризики та допомогти стартаперам з труднощами. Поряд з тим, далеко не всі інтернет-проекти досягають бажаного успіху.
Цифры, они неумолимые. Где-то в среднем статистика из десяти проектов шесть проектов банкротятся, три проекта работают, и один может выстрелить как яркая звезда.
На відміну від венчурних компаній, бізнес-ангели не намагаються брати участь в керівництві стартапом, однак, як правило, володіють блокуючим пакетом акцій і розраховують на більші доходи.
Я думаю, что бизнес-ангел рассчитывает на доходность, которая превышает десять, то есть мультипликатор десять икс плюс.
А, потому что фонды, которые работают, а, инвестируя на ранних стадиях, они рассчитывают на мультипликатор плюс-минус десять.
Експерти радять шукати бізнес-ангелів на конференціях, присвячених інтернет-бізнесу. Там можна презентувати свій проект та знайти сміливого інвестора. Вікторія Тігіпко, яка організовує щорічну конференцію ай ді сі, запевняє, чимало українських інтернет-компаній починали саме так.
И Zingaya, и YumLab, и Speaktoit, это последняя компания, которые а, были финалистами, а, финалистами ай ди си две тысячи одиннадцать, и компания MixGar, они получили инвестиции от ведущих мировых фондов, инвестиции, которые исчислялись в пределах от нескольких сотен тысяч долларов до двух миллионов в случае Speaktoit.
Разом з тим, в Україні бізнесменів, готових інвестувати в інтернет-проекти на ранніх стадіях, не так і багато. За словами Вікторії Тігіпко, їх близько п'ятдесяти, в той час як, приміром, у Великій Британії понад вісімнадцять тисяч бізнес-ангелів. Вони щорічно інвестують у бізнес-проекти півмільярда фунтів. Лесь Димань, Павло Нечипоренко, новини телеканал «Business».
Авіаперевізники British Airlines і Росія тепер злітають у Борисполі із нового терміналу Д. Наступного тижня до них приєднаються авіалінії Чехії та Узбекистану, а від листопада ще дев'ять перевізників. До зими тут працюватимуть близько шістнадцяти авіакомпаній. Новий термінал може пропускати протягом року до п'ятнадцяти мільйонів пасажирів. Наразі завантаженість усього аеропорту Бориспіль удвічі менша – близько восьми мільйонів пасажирів на рік. Вантажівки в Україні стають екологічно дружніми. Чи не половина тягачів і фургонів, придбаних протягом останніх півроку, відповідають стандартам Євро п'ять. Прогнози ринку великогабаритного і тонажного комерційного транспорту збирав Олексій Фролов.
Ось воно, головне відкриття року – тягач «Хайвей» від компанії «Івеко». Вперше цю надсучасну вантажівку було представлено у Ганновері. Там за свою інноваційність та впровадження цілої низки новітніх технологій машина отримала нагороду «Тягач дві тисячі тринадцятого року».
В автомобиле очень много новинок. Во-первых, э, в автомобиле на сегодняшний день есть система оценки вождения э, самого водителя. То есть э, собственник может прийти на компьютере, просто посмотреть, как его автомобиль использует его водитель. По трем параметрам причем. Это первое – экономия топлива. Второе – это торможение. И третье, на этом автомобиле еще стоит э, система, которая, которая мониторит время езды и время стоянки, но при включенном двигателе, то есть тот же расход топлива.
Загалом на цьогорічному тірі близько тридцяти вантажівок. Їхня вартість залежить у першу чергу від євростандарту двигуна, а відтак і можливості подорожувати за межі ес ен де. Приміром, застарілий в Європі, але новий для України двигун Євро три, встановлений у тягачі середньої вантажності, у найпростішій комплектації обійдеться покупцеві у шістдесят тисяч євро, щонайменше. Натомість, якщо потрібно їхати у Європу, вартість вантажівки одразу може піднятися майже на третину.
Если говорить о тягачах евро пятого стандарта, от э, семидесяти восьми тысяч евро до ста шестнадцати. Если покупатель — это транспортная компания, соответственно, это тягачи стандарта Евро пять в основном, если это Европа, если это Россия, Казахстан, это Евро третий стандарт, но, как правило, большая кабина.
Окрім євростандарту двигуна, покупці звертають неабияку увагу і на потужність мотора та витрати пального. Тут лідери – європейські автовиробники. За словами експертів, найекономніші серед них – Мерседес, Рено та Івеко. Щомісяця вони разом реалізують майже триста одиниць комерційного транспорту на суму понад двадцять мільйонів євро. Прибутки вітчизняного автопрому значно скромніші, однак клієнтів тут не менше.
Если брать э, по сравнению с Ивеком э, европейских производителей, то мы находимся ниже по цене. Если брать по цене э, стран С Н Г, КАМАЗ, МАЗ, Урал, то мы где-то находимся на одном уровне с ними. То есть мы стараемся цену формировать таким образом, чтобы можно было конкурировать с нашими основными конкурентами. Мы стараемся сегодня э, все наши разработки э, направлять на удовлетворение спроса покупателя и в части грузоподъемности, и в части э, ценового, ценовой э, политики.
Та навіть низькі ціни не рятують ринок великого вантажного транспорту. Щороку показник продажів невпинно знижується через конкуренцію з боку вживаних авто. За словами експертів, попит на такі вантажівки іноді навіть перевищує пропозицію. Клієнти обирають вживані вантажівки передусім через привабливу ціну. Такі автомобілі щонайменше на третину дешевші за нові. Тож автодилери починають шукати нові ринки збуту власної вантажної продукції.
Здесь стоит машина дистрибуционная. Вот, они в этом году пользуются большим спросом, потому что наблюдается тенденция такова, что компании, которые занимаются не транспортными перевозками, а другим немножко бизнесом, они расширяют, э, как бы, скажем так, свои, дифференцируют свой бизнес и открывают собственные транспортные, находят собственные транспортные решения, приобретают транспорт для себя. И в основном это рынок дистрибьюции.
Найбільшу надію автодилери покладають на наступний рік. В Україні обов'язковим для вантажного транспорту стане стандарт Євро три, а незабаром і Євро чотири. Тож доведеться оновити майже половину рухомого складу, який не відповідатиме нормам. А це тисячі нових клієнтів та багатомільйонні контракти. Олексій Фролов, Павло Нечипоренко. Новини, телеканал «Business».
Із збитками у сто сорок три мільйони доларів проти ста сімдесяти двох мільярдів чистого прибутку торік закінчив третій квартал Алкоа, американський алюмінієвий гігант. Такі невтішні результати пояснює падінням цін на метали, сезонними факторами і нестабільністю європейських ринків. За третій квартал дохід виробника алюмінію знизився на дев'ять відсотків до шести мільярдів доларів. Цей показник виявився вищим від очікувань аналітиків, і саме тому акції Алкоа втрималися. Зараз він скорочує виробництво.
Майже сім з половиною мільйонів своїх автівок відкликає по усьому світі Toyota. Склопідйомник має дефект. Два з половиною мільйони машин відкличуть у Штатах, півтора мільйони у Китаї, на сто тисяч менше у країнах Євросоюзу і майже пів тисячі авто у Японії.
Порівняно з попереднім разом, коли через неполадку були серйозні поранення та навіть смерті, це відкликання не таке вже й серйозне. Йдеться про теоретичну загрозу для водіїв та пасажирів. Ніхто не поранений, випадків загорання не спостерігалося.
Мерседес тим часом міряється продажами із Б М В та Ауді. У цих перегонах авто класу люкс він дихає їм у спину. Від початку року автівок із трикутною зіркою на капоті продали усього дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч, а конкуренти на чотирнадцять відсотків більше. Із лідерством Б М В Мерседес миритися не збирається. Поставив собі за мету протягом восьми років на ринку люксових машин залишити позаду геть усіх. Робити це планує насамперед коштом Китаю. Ауді та Б М В цьогоріч там продали на тридцять відсотків більше. Криза – то ще не привід на користь традиційної їжі відмовлятися від духовної. Вирішили у Мадриді і відкрили книгарню, яка не бере із своїх покупців гроші. Власне, покупцями їх можна назвати хіба й з великою натяжкою. Як маєш змогу, платиш за книжку стільки, скільки хочеш, а як ні, тобі її віддадуть безкоштовно. Гадаєте, господар несе збитки? Аж ніяк. Як це працює, розкаже Анастасія Боренець.
Це не місцева бібліотека, а книжковий магазин з незвичною назвою «Безкоштовні книги». Вона говорить сама за себе. Всього за один євро на місяць клієнти можуть стати тут передплатниками. Проте і ця сума лише за бажанням. Двері відкриті для всіх.
No es muy sencillo. Eh, todo
Все дуже просто. Запрошуємо всіх. Хто не може внести гроші, не дає. Хто має таку можливість, дають час від часу кілька євро. У нас чимало передплатників, які приносять по одному євро щомісяця і цим допомагають магазину залишатися відкритим надовго.
Que la librería está mucho tiempo abierta.
Щоб утримувати такий магазин на плаву, потрібно триста шістдесят п'ять передплатників, які платитимуть дванадцять євро в рік, кажуть ініціатори ідеї. І лише за дванадцять днів з часу відкриття безкоштовні книги вже привабили сто двадцять передплатників. Деякі з них пожертвували навіть п'ятдесят-сто євро. У магазині жартують, приймають не лише готівку, а й солодощі, каву та, власне, самі книги.
Tanto la iniciativa, le escribí un email a Alejandro y, y le comenté que me parecía un proyecto estupendo, que podían colaborar, a, que podían contar conmigo en lo que fuese, porque tenía ganas de colaborar en algo así, que yo iba acorde a mis principios y a mi forma de pensar.
Я в захваті від цієї ідеї, тому надіслала листа менеджеру магазину і сказала, що залюбки можу долучитися до його діяльності, тому що це збігається з моїми принципами. Я сказала йому, що маю стіл, яким не користуюся, тому можу віддати його в магазин, і він погодився.
Y entonces, pues nada, les comenté que
Охочих почитати безкоштовно або за символічну плату чимало. Відвідувачі закладом приємно здивовані.
Це прекрасна антикризова ідея. Гадаю, це дуже хороше рішення, щоб пропагувати обмін книгами. Прикро, коли за те, щоб ти мав змогу читати, треба платити чималі кошти.
У кризові часи книжки для іспанців стали справжньою розкішшю. Все через високий П Д В, кажуть експерти. У багатьох європейських країнах, приміром у Великій Британії, податок значно менший. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
Індекс ю ікс сьогодні упав на одну цілу дев'ятнадцять сотих відсотка. Нацбанк. Курс гривні до долара тримає стабільний, євро схуд на шість копійок, власне, як і на міжбанку. І наразі це все. Але наша команда відстежує перебіг подій. Я прощаюся з вами ненадовго. Моя електронна пошта ел ді ет бізнес ю бі джі ю ей. Заходьте на нашу сторінку в інтернеті, шукайте нас у соцмережах. Канал «Business» для тих, хто цінує свій час. Будьте з нами. Побачимось.